Всіх вітаю, друзі. На фоні того, що зараз відбувається в світі навколо України, навколо Трампа, Зеленського і так далі, на фоні того, що, можливо, скоро війна в Україні таки закінчиться, вже зараз є дуже багато розмов про е, те, що буде з українцями далі. І, на жаль, прогнози не то, щоб дуже погані, а я б навіть сказав, катастрофічні. І е, це насправді буде впливати на Україну в будь-якому випадку. Або війна закінчиться сьогодні ввечері, або війна закінчиться через десять років. Не грає ролі. В будь-якому випадку це вже просто катастрофічно буде сказуватись на Україні. Ми сьогодні будемо говорити про українських біженців за кордоном, будемо говорити про е, те шаленство, яке зараз просто відбувається, і ніхто, на жаль, ніхто про це не говорить, ніхто цього не чує. Дивіться відео до кінця, підтримайте його обов'язково своїм лайком, коментарем, підписуйтесь на мою сторінку, дякую кожному з вас. Також, якщо ви шукаєте, яким чином можна відправити кошти з будь-якої країни Європи в Україну, я раджу додаток TransferGo. Вони зараз обновили свої системи, в них найкращий курс у випадку, якщо ви бліком відправляєте кошти напряму в Україну. Вони додали цей спосіб оплати і зараз там найкращий курс. Переходьте, реєструйтесь, дивіться, дуже крута штука на сьогоднішній день. Отже, вивезення неповнолітніх хлопців за кордон. За прогро-, за прогнозами ен бе у, цього року в Україну, в, в, з України виїдуть ще близько двісті тисяч громадян. Тоді як в дві тисячі двадцять четвертому році це вже, вже виїхало п'ятсот тисяч, тобто півмільйона. В цьому році планується двісті тисяч, але давайте почекаємо, рік тільки почався. Реальні цифри можуть бути набагато гіршими. Особливо це е, стосується того, якщо в, в Україні не вийде е, завершити цю війну у дві тисячі двадцять п'ятому році. Попри очікуване повернення мігрантів з дві тисячі двадцять шостого року назад в Україну, соціологічні дослідження свідчать, що все більше українців планують залишитись за кордоном. Знаєте, що я вам хочу сказати? Всі ці прогнози, це, а їм за це ще й гроші, знаєте, платять. На це виділяються мільйони, на прогнози. А такі прогнози, знаєте, я можу вам накидати кожних п'ятнадцять хвилин, аби ви тільки цього хотіли. І насправді ця цифра може бути набагато вищою. І що це означає? Це означає, що зараз масово, насправді масово з України вивозять хлопців віком п'ятнадцять, шістнадцять, тим паче сімнадцять років, для того, щоб з вісімнадцяти вони не втратили свою можливість вільно пересуватися світом. Так, бо з вісімнадцяти років у нас кордон перетинати заборонено. Плюс на фоні цих нових контрактиків вісімнадцять двадцять чотири, на фоні того, що мобілізаційний вік можуть знизити, на фоні того, що в університетах впроваджують базову військову підготовку, за непроходження якої вас відрахують з університету, будь ви хоч Альбертом Ейнштейном. І е, всі ці фактори, ну і плюс ота вся неприємна риторика е, В сторону того, що всім треба воювати, життя більше ніколи не буде таким, як раніше, і так далі. Це все зрозуміло. Але всі ці заяви, вони напряму впливають на те, що батьки купують квитки на автобуси, беруть своїх дітей під пахви і вивозять їх за кордон. Лишають їх там, самі вертаються в Україну. Або разом з ними виїжджають туди. Що відбувається далі? Ці хлопці поступають там в школи або в університети, там вчаться, знаходять собі нових друзів. В них з'являється якась їх перша, перші підробітки, перша робота. Вони закінчують університет, вони знають мову, вони мають якесь своє оточення, бо вони за ці там чотири-п'ять років сформувалися як особистості. І в них немає вже якогось е- сильного рвіння повертатися назад в Україну, бо їх життя вже знаходиться за кордоном. Отак це якось виглядає. Вже майже три роки повномасштабки, якщо ми тільки говоримо про повномасштабне вторгнення, три роки повномасштабки, тобто ті, хто виїхали на самому початку і поступили, це вже три роки. Ну, вони вже три роки знаходяться за кордоном і вже третій рік вони навчаються. Ще залишилось два, і, в принципі, вони зможуть піти вже на певну повноцінну роботу, на першу повноцінну роботу з того, що є. Що далі буде відбуватися? Далі, на фоні або посилення ракетних обстрілів, або на фоні зміни подальшої в гіршу сторону економічної ситуації в Україні, дівчата також почнуть виїжджати, бо хлопців буде все менше, вони будуть розуміти, що українські хлопці за кордоном, їх батьки також будуть вивозити, бо вони будуть бачити, що перспектив в Україні немає. Дівчата також будуть виїжджати і також будуть залишатися в Європі. І хто в такому випадку залишається в Україні? Ті, хто не хоче виїжджати, або хто не може виїжджати. Пенсіонери, ну, люди, хто прийняв таке рішення, ті, кого ця війна ніколи в житті не буде стосуватись, бо вони мають броні, вони мають знайомства, владу і так далі. Молоде покоління будуть вивозити більше чи менше, але його будуть вивозити. І з кожним роком, з кожним місяцем навіть, все менше шансів, що ці люди будуть повертатись назад додому, що вони захочуть повернутися назад в Україну. Неважливо, чи вони з Львівської області, чи вони з Донецької області, це не грає абсолютно ніякої ролі. Бо вони цей весь час будуть адаптуватися. Я думаю, що багато моїх глядачів вже може це підтвердити, бо я знаю, що серед моїх глядачів дуже багато українців, які вже асимілювалися в Польщі, в Німеччині, в Чехії, в Данії, в Штатах, в Канаді і так далі. І немає жодної е, причини в них зараз повертатися, навіть якщо б сьогодні війна закінчилась. Повернуться в Україну виключно ті, хто не зміг за багато років е, влитися в суспільство тієї чи іншої країни. Тобто ті, хто мали проблеми з адаптацією. Далі. Е, юна... Також говориться так в дослідженнях про те, що е, Існує ймовірність, що за хлопцями почнуть масово виїжджати дівчата. Оце, ми вже про це говорили, але тут є ще один момент. Молодь не бачить на сьогоднішній день перспектив і майбутнього в Україні. І на фоні підвищення податків, на фоні того, що витворяє Гетманцев своїми нововведеннями, на фоні того, що він говорить, що далі потрібно мобілізувати внутрішні ресурси на війну, на фоні цього всього ті, хто можуть виїхати, будуть виїжджати і будуть е, своєї вдачі життєвої, напевне, шукати за кордоном. І це, знаєте, дуже така серйозна штука. Далі. Хотів би зараз, щоб ми подивились е, е, відео, на ньому посол України в Канаді. Е, він був з п'ятнадцятого по двадцять перший рік. Це Андрій, Андрій Шевченко його звати. Давайте його зараз послухаємо. Це не те, що важливо, а це, напевне, важливіше, ніж все інше, що стосується українців за кордоном і майбутнього української нації як такої. Давайте послухаємо.
Коли президент Зеленський е, приймав присягу президента під час інавгурації, він у Верховній Раді сказав: у нас шістдесят п'ять мільйонів. І він мав на увазі шістдесят п'ять мільйонів українців по всьому світу. сорок п'ять мільйонів в Україні, двадцять мільйонів поза межами. Якщо зараз, за оцінками Світового банку і спеціалістів, у нас в Україні зараз на підконтрольній уряду території проживає тридцять-тридцять два мільйона людей, і ще три-чотири мільйони на окупованих територіях, то це нас означає, що у нас десь порядка тридцяти мільйонів людей з українським паспортом або з українським корінням, або з краплинкою української крові проживає.
Цифра. Угу.
Це величезна, величезна цифра.
Цифра просто не вкладається в голові.
І отут це означає, що це створює для нас, для України додаткові колосальні нові можливості.
Так.
Ну, фактично, вперше в історії у нас поза межами України кількість українців може бути співмірною з кількістю українців тут, на, на нашій території.
Угу.
От, нові можливості, нам треба думати, як їх правильно використовувати, але це створює і нові ризики, тому що це цікаві люди, це дуже активні люди, дуже живі люди, і це дуже цікаве середовище для росіян.
Угу.
Росіяни шукають і будуть шукати, як можна використати цих нових українських переселенців у
Отут дуже цікавий такий момент. І згада- згадаємо людей, на які являються внутрішньо переміщеними особами. Він говорить, що росіяни цікавих людей, які знаходяться на окупованих територіях, будуть якось залучати до чогось. Європа також масово залучає українців до всього, до чого тільки можна. Що роб... Що відбувається в нас з внутрішньо переміщеними особами? Фу, плювати на них просто хотіли, і ніхто нічого з ними не робить. Житла за три роки не збудовано, виплати, які там були, відмінені, якогось заняття цим людям ніхто не знайшов. І е, також, так, ну раніше, я не буду це вже сто разів повторяти, але були також, е, не знаю, масове, не масове, але повернення цих українців на тимчасово окуповані території. Бо на, на території України е, підконтрольній території України, їм місця не знайшлось. І питання єдине, просте, чому? Якщо у вас є якісь відповіді, пишіть е, в коментарі, чому внутрішньо переміщеними особами далі в Україні вже третій рік повномасштабки ніхто не цікавиться. До речі, коли е, почалась окупація Криму та Донбасу, нагадаю, що переселенцями також ніхто не цікавився. Від них просто всі плювались. Е, з тими, хто був з Донецька, з Криму, з Луганської області і так далі. Ну, хто шарить, той шарить, той пам'ятає, що з ними відбувалось. І якщо серед моїх глядачів є е, біженці з цих е, областей, то я думаю, ви не дасте збрехати. Я тоді вже проживав в Польщі на той момент, і я просто пам'ятаю, як ці люди приїжджали. Це були фактично, ну, перша така хвиля міграції. До цього в Польщі взагалі неможливо було зустріти українця. Люди з Луганської і Донецької області, це фактично були перша масова хвиля е- трудових мігрантів. Бо це були просто трудові мігранти, які сюди приїжджали для того, щоб якось збудувати своє життя. Бо там в Україні їх домівки вкрали, а те, що їм потім давала українська влада, ну, в цьому жити було неможливо. Зараз просто кордони закриті, і тому люди масово не виїжджають. От, далі слухаємо.
Цілях. Тому росіяни цілеспрямовано намагаються інфільтруватися в це середовище, вони намагаються захопити лідерство в українських громадах, вони намагаються знайти тих людей, які будуть більше прихильні до російської пропаганди. Вони працюють через церкву, вони працюють через Українську православну церкву Московського патріархату, священники якої зараз роз'їхалися по Європі і намагаються там проводити службу. Тому це дуже серйозні можливості і дуже серйозні виклики.
Більше відео дивіться.
Окей, питання знову ж таки відкрите. Якщо ці люди настільки важливі, а це справді, кожен українець важливий, чому внутрішньо переміщеними особами ніхто не займається? Ніхто ними не займається, і вони фактично кинуті на призволяще. Та бюрократія, яка є, ті програми, які там є, це все. Вони, ці люди, які залишаються в Україні, вони виживають не благодаря, а вопреки, знаєте, тим інституціям, які беруться за цих В П О. От, от, в принципі, отака в нас картина по Україні. тридцять мільйонів в Україні, тридцять мільйонів за кордоном проживає. Кажуть, що це прекрасні можливості. Для кого? Непонятно. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу. До нових зустрічей.